Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні до вашого обзору обалденний мікрофон. Називається він Fifine A шість V Gaming Microphone. AmpliGame. AmpliGame Fifine. Так. Що я вам скажу про цей мікрофон? О. Запечатали. Блін, хреново до такої степені, що це капець. Ще й прислали з Китаю, блін. А. В Україні, блін, заказують, блін, а нам перепродають. Ну та ладно, поїхали далі. Так, відкриваємо. Оце воно так прийшло. Просто у пакеті з нової пошти було. Все. Отак воно прийшло. Відкриваємо. Бабах. Що ми тут маємо? Ми маємо тут м'якушечку оцю, яка закрита. Типу, щоб не бився. Ми маємо тут інструкцію. Все на англійській мові. Казала мати, вчи, синок, англійську мову. Не послухав я її і пішов в армію. Так, це є. І що ми тут маємо? Дивіться, як уложено все, бачите? Отак він вложений. Витягуємо сам мікрофон. Ну, мікрофон, я вам скажу, важкий. Бачите, тут сеточка стоїть. Сеточка. Сам мікрофон. U S B Type-C підключення йде. І амортизатори, виходить, таке як на проволочці він. А, а ось і звук. Тобто, чувствительність, я так поняв, мікрофона додається знизу. І зверху ви-, включення, виключення мікрофона сенсором, походу. Включив, виключив. Ну, зараз ми дійдемо до нього. Так, шнурок. Писали два метри. Бачите, Fifine, U S B, Type-C, два метри. Считаємо. Один, два. Два метра. Два метра є. Ага, і ось ще в нас саме головне, боже, тринога. Тринога важкі, важка така, що я в шокі. Лапки прорезинові, не пластмасові. Бах, бах, бах. Більш, ага. І це заглушка на U S B. Хоп, хоп. Більш тут нема нічого. Це все викидаємо. Хопа! Ставимо. Всуваємо. Type-C.
Торох. Торох. Сюда закручуємо. Закручуємо. Бачите. Легкими рухами закрутили. Поставили. А, отут ще, дивіться, є регулятор по повороту ж самого мікрофона. Направлення його, бачите, уверх, нижче. Ну, походу десь отак ми зробимо. Хоп. Єсть. О, паузу. Запускаємо системний блок. Фух. Наушники поки тут. Оп! Засвітився. Потух. Ну, ця система зараз запуститься, підождіть. Ой, ё-моё. Щось не нравится, як стоїть. Отак ось. О, отак. Я думаю, отпусти трошки. Хоп. Підняти отак його. О, чудово. От бачите, як він. Дивіться, нажимаю сенсорну кнопочку. Бах. Потух. Він не працює. Нажимаємо. Хоп. Працює. От такий мікрофончик. От такий мікрофончик. Fifine. Ціна його тисяча чотириста п'ятдесят вісім гривень. Розраховуйте плюс доставка. О. Ну такі ціни, такий мікрофончик. Для начинаючих стрімерів, ютуберів, інстаграмщиків, я думаю, самий оптимальний варіант. Розпочати і подивитися, що вам не вистачає. Мощності в самому мікрофоні чи ще чогось. Все, всім дякую за огляд, за те, що ви дивитесь, ставите лайки, підписуєтесь. Я дуже радий. Мирного неба всім і до скорих зустрічей. З вами Олександр Про все. Пока-пока.